Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вітряки для меліорації водойм та їхнє застосування. Щороку стан річок, озер і підземних вод в Україні погіршується. Вітряки для меліорації водойм – це пристрої, які створені для руху води у ставках чи інших водоймах. Вітер крутить ротор вітряка, який в свою чергу крутить насос вітряка, перекачуючи воду з глибини водойми на поверхню. Це створює рух води, який допомагає покращити її якість. Однією з основних застосувань вітряків для меліорації водоймів в Україні є підвищення кисневого режиму у воді, що в свою чергу допомагає збільшити продуктивність рибного господарства та покращити умови для рибного нересту. В Україні багато водоймів страждають від забруднення речовинами, такими як пестициди, добрива та промислові відходи. Вітряки можуть допомогти зменшити вміст цих шкідливих речовин у воді. Необхідно провести наступні заходи. Важливо визначити особливості цієї території, наприклад, рівень води в водоймах, швидкість вітру, наявність перешкод, де можна встановити вітроенергетичні установки, щоб вони працювали максимально ефективно. Необхідно визначити потреби про меліорації водоймів і встановити цілі встановлення вітроенергетичних установок. Наприклад, може бути необхідно збільшити рівень кисню у воді, зменшити кількість водоростей, покращити умови для розведення риби і так далі. На основі аналізу потреб необхідно розробити проект встановлення вітроенергетичних установок, який включає в себе вибір типу та потужності вітроенергетичних установок. Це включає в себе оцінку впливу на здоров'я людей, впливу на тваринний світ, зміни ландшафту тощо. Перед встановленням вітряків необхідно отримати всі необхідні дозволи та узгодження з відповідними органами влади та зацікавленими сторонами. Конструкція пірамідальної вежі складається з трьох стійок, з'єднаних між собою горизонтальними і перехресними поперечними, які роблять її стійкою задля будь-якої висоти. Вежі виготовляють заввишки 6 та 7 метрів. Обтічна форма лопати вітрового колеса має велику площу поверхні, завдяки якій забезпечується ефективна робота аератора навіть при малій швидкості вітру. Від компресора трубопроводами повітря рухається до дифузора, який приймає його під тиском і перетворює в тисячі крихітних пухирців кисню, які відділяються у воду ставку через всю поверхню дифузора. Утворені пухирці кисню краще розчиняються у воді і швидше заповнюють весь об'єм водойми. При яких характеристиках мікроклімату використовувати? Температура повітря від 30 до 40 градусів Цельсію, вологість повітря до 100%, швидкість вітру до 41 метра за секунду.
Для обслуговування вітряка достатньо однієї особи.